Ну що ви, звісно, я слідкую, а як же ж, ну як я вирос у цьому металурзі з 8-9 років і пройшов через всі ступеньки. Як ви думаєте? Звісно, слідкую, сльози другий раз аж чуть ли не капають. Боляче дивитися, що з металургом, що зараз таке твориться. Ну, я розумію, що це війна, я розумію, що багато таких питань, які, ну, команда, навіть не знаю, як це висловити. Ай, жалко, дуже жалко мені. Да, що така зараз ситуація з командою. Ось вчора вони грали і гол забили, я дивився. Ну хто там хлопці грають? Маленькі хлопці і проти той команди Подолля Хмельницький, що там. Там люди, які пройшли професіональну прем'єр-лігу, і тяжко зараз грати. Так що я дуже слідкую, і для мене це, знаєте, на всю мою, все життя ця команда в моєму серці. То, що ви питання зробили зараз про мотор, про стадіон, це було у нас в планах, у нас було дуже добре. І, тобто ми потроху, потроху, як це сказати, розвивались. Дуже у нас був гарний президент футбольного клубу «Мотор». Та й все керівництво «Мотора» теж було зацікавлено в тому, щоб розвивався наш спорт. Ну, в світі тих событий, які були, почалася війна, ви все знаєте, що було. І все було направлено на те, щоб на захист нашої вітчизни. Планів, да, наших ще, що було, да, ми думали, і все було для того зроблено, щоб ми стали на професійний рельси, да, було. Ну, я вже сказав, чому це не вийшло. Що зараз? Зараз в складний час такий, війна, хлопці наші, хлопці бігають по двору, було прийнято рішення на базі мотору. Руководство мотора нам теж пішло на зустріч. Вони нам дали, як це сказати, дозволили нам орендувати усі спортивні майданчики. І ми зараз орендуємо на моторі всі спортивні майданчики і зробили оцю нашу таку маленьку футбольну школу. Зараз хто грає в професійних командах? Місюра грає у... Зараз там перейменували цю команду. Так, Кудрівка, так. Ян Вічний зараз у Чорноморці. Дідяєв Андрюха у Дружбі.
Там з ним ще у нас воротар був, як його, Полтавцев Андрій, він теж десь там в якійсь команді. Ну, тобто всі хлопці були, так, на них був спрос. На них був спрос. І навіть ті, які залишились в Запоріжжі, мені багато було дзвонили мені, щоб і питали, як би ці хлопці взяти до себе в команду. Дуже багато було дзвінків. Ну, котрі остались тут, котрі уїхали, то есть, опять же, повторю, що це із-за цієї війни ми не можемо, і хлопці не можуть десь себе зарекомендувати. Так. Пропозиції були пропозиції на професіональні команди, були пропозиції. До цього ще до війни були у мене багато і за кордон. Ну, у мене була проблема з суставами. На початку війни мені зробили операцію, замінили колінний сустав, поставили туди протез. Після цього ще були пропозиції, ну, пропозиції туди у Київ, Київську область, професіональні клуби, ну, не рівень прем'єр-ліги. Ну, я вже для себе вирішив залишитись вдома, тут, займатися з діточками, що ми зараз робимо. Так що такі в мене справи. Та були такі мови, ми спілкувалися там і з одним президентом, з другим. Зараз от тільки я вспомнив, мені телефонували з Америці, телефонували. І у нас на Западній Україні хочуть зробити один професійний клуб. Мені дзвонили, я дав відмову, бо, знаєте, я з жінкою тут живу, кидати жінку тут, а їхати там працювати. Якщо працювати, то треба працювати, як в футболі кажуть, 24 години. А я вже не можу так залишити тут жінку, залишити дім. Я залишився тут.